Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас на курсі «Мистецтво». Танець із давніх давен супроводжував життя людини. У танці ми здатні проявити найглибші почуття за допомогою мови тіла. Танець і в давнину, і в сучасному світі займає важливе місце в житті суспільства. Сьогодні ми поговоримо про сучасну хореографію, дізнаємося, як вона формувалася, а також з'ясуємо, хто така Айседора Дункан та як танець однієї жінки назавжди змінив весь світ хореографічного мистецтва. Поїхали! Передусім згадаємо, що хореографія – це мистецтво, яке поєднує танець і музику. У західноєвропейській хореографії найбільше розвивався жанр балету. Цей жанр має чіткі правила танцю та набір послідовних рухів, комбінацій, що втілюють у сольних танцях, варіаціях, дуетних танцях, па-де-де чи ансамблевому танці кордебалеті. Балетна традиція почала трансформуватися на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Розвиток технологій і поява нових течій у мистецтві зробили відчутною потребу у зміні підходу до хореографії. Американська танцівниця-новаторка Айседора Дункан цілком і назавжди змінила ставлення до танцю. Вона поклала початок стилю вільного танцю. У своїй творчості Айседора розробила та втілювала оригінальну пластику, яку сама пов'язувала з давньогрецьким танцем. Вона навіть одягала на сцені хітон – давньогрецьке вбрання, замість традиційного балетного костюму. Кардинальні зміни Айседора Дункан внесла і в техніку виконання танцю. Вона танцювала босоніж на повних ступнях, без традиційних пуантів, спеціального балетного взуття для танців на пальцях. Нині хореографічне мистецтво дуже розмаїте. Умовно, всю хореографію можна поділити на п'ять категорій: класичний танець – балет, народний танець, історично-побутовий танець, балетно-спортивний танець, сучасний танець. Сучасний естрадний танець – один із найпопулярніших видів хореографічного мистецтва. Утім, це поняття неоднозначне, оскільки кожному періоду притаманна своя музика, яка формувала нову пластику та різновиди танців.
Найголовніша риса нових танців – це виразність жестів та міміки. Сучасний танець – це не просто завчені рухи, а невелика танцювальна постановка. Саме тому танцюрист має гарно володіти не тільки пластикою тіла, а й пантомімою, мовою обличчя. Сучасна хореографія базується на імпровізації. Головне завдання танцюриста – проявити своє «я» за допомогою самобутніх танцювальних рухів. Є багато різновидів сучасної естрадної хореографії. Вона починалася з танцювальних номерів, що виконувалися у вар'єте та кабаре. Пізніше ритми джазового фанку, соулу і ритм-енд-блюзу дали життя сучасним популярним напрямкам – джаз-модерну та джаз-фанку. Останньому властиві акценти на сильну частку, звуки електронної музики, зокрема аналогових синтезаторів.
See, be looking like phone numbers. If it ain't money, then wrong number. Black card is my business card. The way it be setting the tone for me. I don't need a brag, but I be like, put it in the bag, yeah. When you see the max, they
Внаслідок розвитку телебачення та культури відеокліпу у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках виник стиль диско. Серед перших його виконавців Bee Gees, Донна Саммер, Боні М та Отаван. Так звана вулична культура зумовила появу напрямів хіп-хоп і брейк-данс, які є надзвичайно популярними сьогодні.
O G Parker. Pop a perky just to start up. Pop it. Pop it. Pop two cups of purple just to warm up. Two cups. Drink. I heard your bitch, she got that water. Splash. Drip. Drip. Woo. Splash. Ay. Slippery. Wall. Excuse me. Please me. Please.
Непересічні танцювальні напрями вакінг і вокінг. Назва останнього натхненна журналом Vogue. Цьому напряму притаманні модельні пози у поєднанні з різкими та чіткими рухами тіла. Він зародився серед латиноамериканців району Харлем, Нью-Йорк, на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Виступи цих танцівників називали презентаціями, а пізніше перформансами.
Baby, how do you sleep when you lie to me? All that shame And all that danger. I'm hoping that my love will keep you up tonight.
Надзвичайно популярний різновид сучасної хореографії – це contemporary dance, який так і перекладається – сучасний танець. Головний принцип цього напряму – вільний рух тіла у ритмі дихання танцівника. Популярними сьогодні залишаються і бально-спортивні танці. У широкому розумінні бальним називають парний танець, який можна танцювати на балах, у танцювальних залах чи салонах. Однак в організації мережі танцювальних змагань цей термін набув вужчого, специфічного значення. У цьому вужчому значенні до бальних зараховують танці, визнані міжнародними танцювальними організаціями або місцевими організаціями в окремих країнах. Міжнародні змагання з бального танцю проводять за двома програмами – стандартною і латиноамериканською. До стандартної програми належать п'ять танців: мелодійний вальс, фокстрот та віденський вальс,
Wise men say only fools rush in, for I can't help falling in love with you.
запальний квікстеп, пристрасне танго. Латиноамериканська програма також налічує п'ять танців. Це рухливі самба, ча-ча-ча та джайв, чуттєва румба,
Mm, I feel its caress. Consider your life in light of what's real. Yeah, I.
емоційний пасадобль.
Тож підсумуймо. Сучасний танець – вид хореографічного мистецтва, якому властиві виразність мови тіла та обличчя, імпровізаційність та індивідуальність. Існує багато видів сучасного танцю. Найпопулярнішими серед них є диско, джаз-фанк, хіп-хоп, вакінг, вогінг, контемпорарі. Бальними в широкому розумінні можна назвати парні танці. У вужчому – танці, що визнані міжнародними танцювальними організаціями або місцевими організаціями в окремих країнах. Міжнародні змагання з бальних танців проводять за двома програмами – стандартною і латиноамериканською. До стандартної програми належать вальс, фокстрот, віденський вальс, квікстеп і танго. До латиноамериканської – самба, ча-ча-ча, джайв, румба та пасадобль. Сучасний світ хореографії пропонує безліч варіантів. Тож обирайте танець, який найбільше подобається саме вам. Щасти!